Вітаю на телеканалі «Лтава. Час Кременчуцьких новин». Сьогодні у випуску. Чи вдасться нардепу Шаповалову залучити бюджетні асигнування до Кременчука? Якою є ситуація зі щепленням дітей у місті і якими змаганнями вперше здивує фестиваль «Екстрим Зона»? Далі про все детально. Українські урядовці після канікул у Верховній Раді взялися працювати над проєктом бюджету дві тисячі чотирнадцять. Яким він буде для Кременчука – топ-питання для місцевої влади. Інтереси Кременчуцької громади у Верховній Раді лобіює народний депутат Юрій Шаповалов. Минулого року вплинути на формування бюджету він не зміг, адже був обраний вже після того, як головний фінансовий документ країни було сформовано. Цього року Юрій Шаповалов взявся залучати асигнування до Кременчука. Як саме, знає Олександра Демиденко.
Враховуючи кризові явища в державній економіці, Кременчук відчув на собі зниження наповненості міського бюджету. Тож наступного року нам просто необхідна державна фінансова підтримка. Народний депутат Юрій Шаповалов уважно вивчив потреби кожної галузі міста під час зустрічей з колективами медичних, освітніх, комунальних закладів, промислових підприємств. Спільно з міським головою Олегом Бабаєвим сформували перелік нагальних питань, які потребують державних асигнувань, повідомив нардеп у телефонній розмові.
Пытаюсь сегодня провести ряд встреч в кабинете министров и чтобы все проблемные вопросы, которые есть, были учтены. Кроме этого, я провел ряд встреч э, с нашими директорами коммунальных предприятий, заступниками, где мы сформировали крайне необходимый э, дефицит финансирования тех отраслей, которые сегодня нужно пополнять деньгами. И сегодня сформирован ряд вопросов, которые в виде депутатского звернення направлены на Кабинет министров, на премьер-министра Азарова.
Копію листа звернення до прем'єр-міністра отримали і в нашій редакції. Отже, головні фінансові потреби Кременчука викладені таким чином. Для освітянської галузі тридцять мільйонів для завершення будівництва і проведення реконструкції дошкільних закладів. Для житлово-комунального господарства суми ще більші. Тільки для капремонтів житлового фонду двадцять три мільйони плюс п'ятдесят шість для нового будівництва. Для охорони здоров'я тринадцять мільйонів на матеріально-технічне забезпечення амбулаторних закладів. І це далеко не повний перелік кременчуцьких потреб, поданих у Кабмін. Загалом пунктів у листі двадцять один.
Мы попытались затронуть все отрасля жизнедеятельности города. Это и жилищно-коммунальное хозяйство, и медицина, и строительство. Это опять же снова проектирование моста. То есть те важные вопросы, которые влияют на жизнедеятельность нашего города. Я очень надеюсь на то, что все-таки наши поправки в бюджет будут учтены. Во всяком случае, я к этому приложил максимум усилий и буду непосредственно принимать участие в формировании этого бюджета.
До питань комунальних. У Кременчуці є декілька місць, які постійно затоплює навіть після незначних опадів. Відсьогодні на одне таке місце стало менше. Працівники комунального підприємства Ш Р Б У завершили розчищення зливової каналізації в районі будинку дев'яносто шість дріб один на проспекті Полтавському. Чи зітхнуть нарешті з полегшенням жителі цього району, знає Тетяна Андрієва.
Нещодавно до відділу контролю за оперативним станом у місті надійшла скарга від Галини Гави, мешканки приватного будинку за номером дев'яносто шість дріб один, що на проспекті Полтавському. Жінка скаржилась на те, що навіть після незначних опадів виникає підтоплення її будинку. А коли йдуть рясні дощі, то вода підступає до самого ганку. Її сусіди також потерпають від підтоплення, їм вода заливає город.
Ціля йде вода в двір, з моста вода вся йде. Я кажу, хоч би зробили що-небудь там, щоб вода йшла якось туди, згори йшла, а то йде, повертає сюди, йде ж у, у двір. І в гаражі вода, і везде вода.
Сьогодні зранку працівники шляхоремонтно-будівельного управління розпочали роботи з розчищення зливової каналізації на проспекті Полтавському.
Перший заступник міського голови, він же голова міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, Погребний Андрій Михайлович, надав доручення від комісії Т Б Н С комунальному підприємству шляхоремонтно-будівельного управління про те, щоб вони провели очищення оглядових колодязів та решіток зливоприймальної мережі зливової каналізації. От чим зараз і займаються працівники Ш Р Б У. Ми думаємо, що це дасть позитивний результат і в подальшому підтоплення цих приватних будинків не буде.
Та кількість землі і піску, яку вичерпали комунальники із оглядових колодязів та зливово-приймальної мережі, просто вражає. Стає відразу зрозуміло, що дощовим водам було просто неможливо пробитися через замулення. Тому вода шукала собі інший шлях – на подвір'я та городи приватних садиб. Тож від сьогоднішнього дня все має змінитися на краще.
Дай Бог, дай Бог, щоб хоч трошки ви нам помогли, хоч трошки почистити, пожалуйста, якщо можна.
Продавлять трубу, почистять трубу.
Дороги, освітлення вулиць, пасажирські перевезення. Такими є сьогодні головні проблеми віддаленого мікрорайону Лашки. Як живеться кременчужанам з околиці міста, дізнавалися наші журналісти.
Кури, кози – це не село, околиця Кременчука, мікрорайон Лашки з інфраструктурою начебто відповідною місту. Зупинки громадського транспорту є, проте доріг немає. Це ми відчули на власній редакційній машині, добираючись до місця зйомки.
Дороги, як бачите, це ще центральна, а бокові, то там ховайся, по заборах треба лазити.
Постоянно засыпаются просто ямки какой-то непонятно сыпучей смесью, и все. Ну, то есть, соответственно, они день-два, их уже нету вот этого ни песочка, ни камешков, ничего. А вот там вот чуть дальше, то разравнивается грейдером дороги, и все. Соответственно, тоже прошел дождь, приехал автомобиль два раза, и те же самые у нас ямы появляются. Поэтому, конечно, дети, когда идут в школу, да, нарядные, красивые, в белых босоножечках и колготках, то по колено в грязи.
Дорога, в первую очередь, очень плохо. Вот это водостеков нету, как только дождик, воды море.
А, Перепригуємо. Розрівняють, засиплять, а воно заново виб'ється. Що це, як воно тут вода?
Замість якісного асфальтового покриття шляхопроводу, за словами мешканців Лашків, є море. Море води. І не тільки води.
Вода, кругом вода. Ну, та що я більш нічого не скажу. Грязі кругом повно.
Тож головну проблему району можна розгледіти неозброєним оком. Що стосується інших негараздів околиці, питаємо у місцевих.
Мені хорошо.
У вас все гаразд?
Да.
А проблеми є?
Нема ніяких.
Цій старенькій можна лише позаздрити, щаслива людина, і навпаки, можна тільки поспівчувати її сусідам.
Вот это я рядом вот живу. Вот эту остановку взяли, поставили вот здесь лавочку, да? И до двух, до трех часов ночи не дают покоя. Молодежь собираются, тут пьют, гуляют. Да, раньше она стояла там. Хозяин этого магазина, когда он выкупил этот магазин, взял ее, переставил сюда.
Але насправді проблема криється навіть не в розташуванні зупинки. Головний біль для багатьох мешканців Лашків – масове пияцтво.
Проблемка у нас остановка і все. Ну і ще бар тут ось у нас поставили, то шумять дуже довго.
В этом районе люди самое, бо- самое больше пьют и ходят нетрезвыми.
Хвилюють людей і інші проблеми, характерні для віддалених районів міста. Транспортне сполучення з центральною частиною Кременчука, вечірнє освітлення території.
Пять часов, шесть часов ты не уедешь вообще с Лашков. Ну, в принципе, десятка ходит, ну, довольно-таки нормально. Сейчас пустили вторую маршрутку, десятку, то, в принципе, более-менее. Но тоже после восьми тоже ничем не уедешь.
Багато дітей ходить. Почому їм на восьму школу маршрутки сто двадцятої немає. Вони їздять у двадцять четверту школу. Що, це саме, щоб пів восьмого була маршрутка.
А десятий як ходить?
Десятий хорошо ходить.
А десятий вам не підходить?
Звісно, де Кахновка, де це. А ось ось старикам в больницю, діткам в больницю. І треба сідати мені туди, пересаджуватися на три А, щоб з дитинкою маленькою поїхати туди. Де це таке є? Лампочки горять у нас, перейдіть ночі. Ні одної лампочки нема, хоч очі виколи.
Вочевидь, що умови проживання у даному мікрорайоні потребують поліпшення, проблеми оперативного вирішення, а люди, які живуть на Лашках, не повинні почувати себе на околиці.
Далі оперативна інформація. У Кременчуці чоловік загинув внаслідок падіння з висоти. Принаймні таку попередню причину смерті констатували медики, що прибули сьогодні вранці на місце події. За зведеннями прес-служби міської міліції, тіло молодого чоловіка перехожі виявили сьогодні близько дев'ятої ранку на вулиці Київській біля багатоповерхівки. Особу загиблого встановлено. Це сорокарічний чоловік, який проживав на шостому поверсі багатоповерхівки, біля якої і знайшли труп. Сусіди загиблого повідомили правоохоронцям, що чоловік був спокійної вдачі, жив один. Чому людина загинула, достеменно поки що невідомо. Причини та обставини смерті встановить слідство.
Продовжуємо випуск. У Кременчуці поновили проведення проб МАНТУ. Не робили їх із квітня, відколи у дитячих поліклініках скінчилися останні минулорічні запаси вакцини. Тепер туберкуліном місто, за твердженням медиків, забезпечене сто відсотків. А от з іншими вакцинами для щеплень ситуація гірша.
Туберкулінові проби, а простіше реакцію МАНТУ, кременчуцьким дітям не робили п'ять місяців. Не було поставок туберкуліну. Днями Кременчук отримав цей діагностичний препарат. А тим часом робити туберкулінову пробу необхідно вже вісімдесятьом відсоткам кременчуцьких дітей. Втім, не всі вони відстають від календаря щеплень, для когось усе піде за графіком, якщо остання проба проведена минулої осені. Адже реакцію МАНТУ досліджують раз на рік.
Мы не по графику делали манту, потому что не было вакцины.
Те, що місто отримало туберкулін, не означає, що всі батьки разом з дітьми мають штурмувати маніпуляційні кабінети поліклінік. Аби уникнути ажіотажу, медичні заклади розробили графіки.
Було сплановано так, щоб дійсно не було великих черг. Порівну розділяли по дільницям, по школам, по дитячим комбінатам, щоб можна було справлятися нашим медсестрам.
Попри такий розподіл, батькам з дітьми часом доводиться і в черзі постояти.
Я думаю, вам прекрасно видно, как она быстро движется, и мы устали уже ждать.
Нині поліклініки забезпечені туберкуліном та вакциною від поліомієліту стовідсотково, чого не скажеш про інші обов'язкові для щеплення вакцини.
Більш складна ситуація у нас по іншим щепленням. На даний час ми забезпечені вакциною «Інфанрикс», яка використовується для профілактики проти дифтерії, коклюшу, стовбняку на сорок сім і одну десяту відсотка. Вакциною ка пе ка, яка використовується для профілактики кору, паротиту та краснухи на сімнадцять і три десятих відсотки.
Валентина Стеценко каже, раніше перебої з вакцинами для дітей траплялися зрідка, почастішили з минулого року.
У Крюківському районі відбувся черговий захід у рамках марафону пам'яті з нагоди сімдесятиріччя визволення міста від фашистів. Сьогодні в школі номер дев'ятнадцять зібралися юні та дорослі кременчужани, аби висловити свою вдячність і шану тим, хто визволяв Кременчук у вересні сорок третього. На заході побувала Вікторія Пальчик.
Наприкінці вересня, напередодні дня визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників, учні школи номер дев'ятнадцять традиційно запрошують в гості ветеранів. Сьогоднішня зустріч з низки численних заходів марафону пам'яті Крюківського району.
Ми розпочали таку акцію сімдесятиріччя визволення Кременчука «сімдесят добрих справ». Ми спланували таким чином, що кожного дня на кожному мікрорайоні проводяться цікаві заходи. В першу чергу головними винуватцями і головними діючими особами на цих заходах є, звичайно, наші шановні ветерани. Але ми робимо і інший акцент на нашу молодь, тому що я вважаю, що, як казали ще і раніше, це нужно не мертвим, це нужно живим.
Дуже важливо, що діти і молодь зустрічаються з ветеранами. Сучасники повинні бачити справжніх героїв не на телеекрані, а поряд з собою, тих, хто пройшов через пекло війни.
У нашій школі ми багато говоримо про Велику Вітчизняну війну. Сьогодні для нас свято, до нас завітали ветерани. Ми раді їх вітати у нашій школі і побачити справжніх живих героїв. І ми горді носити звання їхніх нащадків.
З нагоди сімдесятої річниці визволення Кременчука на шкільній сцені виступила учасниця Великої вітчизняної війни Марія Шилова.
Первых дней войны кременчужане восемь тысяч двести десять человек ушли на фронт. Три тысячи человек, не подлежащие призыву, отправились на передовую линию. И своим героическим подвигом наш советский народ победил фашистских захватчиков, которыми был оккупирован и наш родной город Кременчуг.
З вуст ветерана юнаки і дівчата почули про буремні події воєнних часів, про нелегкі дороги, зрошені потом і кров'ю, вкриті звитягою і доблестю солдатів. З кожним роком все менше стає свідків тієї війни. Час невблаганний, і для тих, хто кував перемогу, дуже доречний кожен знак уваги. Святкову програму з творчими виступами приготували для ветеранів школярі.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Гори, гори, моя свіча за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі ще й досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. А по закінченню урочистостей на ветеранів очікували святковий стіл, солдатська каша і традиційні бойові сто грам.
Представники екстремального виду спорту велотріалу в приємному очікуванні. Цієї суботи, двадцять першого вересня, у Кременчуці в рамках фестивалю «Екстрим-зона» вперше відбудуться змагання з тріалу. Враховуючи кількість українських міст, які представлятимуть спортсмени, змагання набули всеукраїнського масштабу. Наталя Неборак зустрілася зі співорганізаторами випробувань з велотріалу.
Валерій займається велотріалом три роки. За цей час уже встиг стати членом всеукраїнської команди Monster Bikes, поїздити по змаганнях та навіть посісти перші місця у своїй категорії. Саме він подав заявку на включення до програми «Екстрім-зони» змагання з велотріалу. Організатори відповіли згодою.
Я создал тему на самом главном сайте Украины, таких ребят, как я. И со всей Украины приедут ребята. Вот, с Киева будут человека три, Львов, Ялта, Николаев.
Будет человек, который эм, участвует в самой высокой категории элита. Это Андрей Кульков с Полтавы. Будет, будет очень круто.
Друзі Валерія у захваті. Екстрім-зона – чудова можливість себе показати та на інших подивитися, бо спортсмен без змагань – не спортсмен.
По соревнованиям у меня не было возможности ездить, как бы и финансово велосипед ломался, то не удавалось пока что на соревнованиях побе- побывать. Тут в родном городе соревнования будут.
Я рад, что в этом году в Кременчуге проводят такие соревнования, потому что из-за многих других дел, занятий, учебы и других как бы увлечений не хватает времени ездить по другим городам и выступать. И это прекрасная возможность, что в Кременчуге проводят соревнования такого высокого уровня с большим призовым фондом и большим количеством людей и эмоций.
Кременчуцькі хлопці тренуються в екстрім-містечку, що на площі Незалежності. Втім, для тріальщиків воно не пристосоване. Це обладнання для біеміксерів.
У нас как бы нету специальных площадок для занятия триалом. Высокие препятствия, там, деревяшки, поддоны, не знаю. Это не затратно материально, много денег на это не надо.
Для необізнаних велотріал – різновид екстремального спорту, який полягає у подоланні перешкод на велосипеді. Перешкоди можуть бути природними та штучними – парапети, каміння, дерев'яні колоди, дошки та інше. Велосипед для тріалу – задоволення недешеве. Байки цих хлопців потягнуть на десять тисяч гривень кожен. Втім, новачок може починати з велосипеда, який був у вжитку і коштує тисячу гривень. Потім поступово тюнінгувати свій тріал. Де брати кошти? Є у хлопців відповідь і на це запитання.
Не мажоры. Просто если хочешь чем-то заниматься, то ты найдешь любой способ, чтобы поставить перед собой цель, заработать деньги и вложить в какую-то определенную мечту. Я в том году работал в веломагазине, был механиком, продавцом. Э, не стараюсь не тратить деньги на какие-то мелочи и э, нужды, которых можно человек себе отказать и получить что-то другое.
Первую сумму в основном родители дали. Летом на подработке работал, там и объявления расклеивал, и тоже у знакомых там э, по перевозке вещей тоже помогали. Подработал, стипендия. Стипендия у меня обычная, двести семьдесят гривен <laughs> в училище.
Трасу для змагань з велотріалу розпочнуть облаштовувати у п'ятницю. У суботу робота екстрім-майданчика розпочнеться о десятій тридцять. Розташується він на центральній алеї при вході у Придніпровський парк.
І про погоду. П'ятниця, двадцяте вересня, буде дощовою і прохолодною. Хмарну погоду і дрібний дощ синоптики обіцяють протягом усього дня. Максимальна температура доби плюс сімнадцять, мінімальна одинадцять градусів тепла. На сьогодні це вся інформація. Слідкуйте за подіями міського життя разом із Кременчуцькими новинами. Дивіться нас завтра о двадцять першій тридцять на Лтаві. І обов'язково бережіть себе. Побачимося.